На вулицю.
Прекрасно.
Привіт, привіт. Всі стільки всього класного сказали, я навіть не знаю, що додати, але від чистого серця подякую всім Юлі, дівчатам за підтримку, за обмін інформацією, за тепле ком'юніті з чудовим почуттям гумору. Це настільки цінно зараз, в ті часи, коли ми всі перманентно втомлені від всього, і типу, посміятися і повчитися – це взагалі подвійна розкіш <laughs> одночасно. От, дякую всім велике. Щиро бажаю успіхів, натхнення, не переставайте вчитися. І я сподіваюся, Юля який-небудь ще продукт зробить, суперкласний. Я піду навчатися точно. От, бо я за Юлією слідкую ще з підкастів, ще з тих часів, коли тільки-тільки запускалися YouTube-відео, взагалі всі статті, і для мене це лідер думок. І взагалі це дуже класно, що вона своїми знаннями, своїм бажанням поділитися нас зібрала і прокачала. От, всім дякую. А з приводу кавусі в Києві я не жартую. От, треба розвіртуалізовуватись.